Сьогодні тринадцяте березня, подивіться, що в нас робиться. Випав отакий од ранку сніг. Він і вночі випав, але розтанув. А од ранку це закрив там примулками жовтенька, тільки-тільки жовтіє щось. Майже не видно. О, я дерева обрізала і обробила, а ось троянди я свої ще не обрізала. Ну, може, і на добре. Хто я знає, як вони будуть. Ну, наче обіцяють, обіцяють тепло. Ну, не знаю, не хочу в сніг іти, чи видно вам, виглядає моя жовтенька примула. Моє сонце. Сняла помідорчики, почала сіяти, але щось у мене закінчились стаканчики, завтра куплю та досію. Ось така погода. Вітаю, я сію помідорчики, томатики, томатики. Ось у мене лежать. Це у мене ті, що еф один, гібриди. Це я їх сію в стаканчики. По півстаканчика понабирала земельку. Земельку готувала так, як і на все готую. Це я брала готову суміш. Мабуть, це одна родина називається, якщо не помиляюся. І це для розсади. А то я брала універсальну. Що я хочу сказати? Фракція менша для розсади, торфу менше. Це те, що я можу сказати. Універсальному більше торф, більш торфяна суміш. Я б наче це вже як набрала, подумала, що треба було б ту і ту змішувати в рівних частинах, додавати агроперліт або вермикуліт. Сьогодні я купила вермикуліт, додала вермикуліт, а то агроперліт додавала. І зразу ж я роблю розчин фітоспоріна. Він у мене вже готовий, я купила цей раз паста порошочок, якраз пакетик на два літри. Залила, він стояв, настоявся, а тоді тепленька водичка, три літри наливаю, додаю фітоспоріна, так, щоб було як чайок, такий не сильно крепкий. І зразу я цю підготовлену, підготовлений ґрунт поливаю гарненько руками, вимішую, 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 щоб був вологий, але щоб з нього не текло, щоб він не розсипався. Оце так. І по пів стаканчика, щоб тоді було можна томатики підсипати. Зараз розложу, покажу, що роблю далі. Ось у мене їх десять насінинок. Взяла оцей, це що у мене пінкбуш, да, пінкбуш. Вони, він блакитненький, гарно видно. Це я не замочую, а сортове я замочила насіннячко. Ну, як дійде до нього, я розповім як. І тоді зараз спробую І тоді оцей ось раз і заглибила, і загорнула. Ой, що я показувала? Ось показую. Раз, заглибила і загорнула. Десь до нуль вісім. Отак, ще цю ось заглибила і загорнула. Все. Отак от. І зараз підпишу. Так, ось у мене такий старий блокнот. Я його так розкреслила. Тут у мене йдуть рослинки, які я сію. Далі, коли я посіяла, коли зійшли, коли посіяли в одній стрічці, в третій стрічці тут у мене буде, коли я підживила. От у мене пінкбуш під номером сім. Так? Так, хоч би не тьопнувся цей блокнотик. І ось я підписую. Т сім. Думаю, видно. Т сім. Ось у мене десять стаканчиків Т сім. Тобто томат сьомий. Щоб не писати повністю назву, то я пишу Т сім. Хризантеми живцювала Х один, Х чотири, там Х два. Е, перчик так само П і під номером. Баклажани так само. Ну, от якось так. Так мені зручно. Ну, от, один сорт я вже посіяла. Зараз буду прибирати, сіяти далі. Е, то, тобто це гібриди. А сорти я покажу, що я буду сіяти і що я їм робила. Так, гібриди я свої посіяла. Вийшло в мене всього з вчорашнього дев'яносто стаканчиків. У вісім сортів гібридів. Ну, зрозуміли мене, да? Але ж Ріо Гранде два. А сортові помідорчики я буду сіяти отакі ось плошечки. По-перше, вони в мене не голландське насіння, а тут різне. Наприклад, ось фурма ось такої Флора Плюс фірми. Так. Я ось на блюдечки вони лежать. Замочувала в водичці з алоє. Ну, мабуть, годин чотири вони стояли. чотири, п'ять, шість можна. Можна з вечора замочити. І зараз так само розложу, придавлю. Та і все. Тільки густіше і в плошки, бо чогось це насіння сходить набагато хуже. То насіння це з наших магазинів, ну, з місцевих, а те, а всі гібриди у мене з огород точка нет точка ю а, то там схожість гарна. Во всякому случаї, баклажан була дуже гарна схожість. Ну, зараз буду сіяти, покажу, що у мене виходить далі. Тут у мене ще перчик стоїть, там, де по три треба пересадити якось. Ну, це пізніше трошки.
Ну, ось форму розложила отак от. Якщо ж, однак я буду з цих плошок пікірувати щось більшеньке. Ну, подивимося, як вони посходять. Зараз попридавлюю і на цьому буде все. Значить, що я тут посіяла? Руки грязючки трошки, вибачайте. Посіяла саньку. Ось такої, такої фірми, де Флора Плюс. Посіяла Дебарао Флора Плюс. Посіяла фурма, хурма також Флора Плюс. І посіяла томат трюфель чорний, Сід Ера, але в нього у двадцять четвертому закінчується срок годності, не знаю, зійде, не зійде. Ну, це такі чотири сорти. А то все гібриди. У мене є відео, де я геть вставляла фото, як вони виглядають. Занесла ще ось набрані собі стаканчики земелькою. Зараз там, де перчики по три, треба по одному спробувати отсадити. Не знаю, що в мене з цього вийде. Ось, і деякі багаторічні квіточки теж хочу пересадити. Ну, зараз поки ці стаканчики, що в мене набрані, а тоді ще наготувала стаканчики, вони набрані. Треба сходити по дров, а тоді вже далі продовжувати. Ну що, повністю там оце насіяла помідорчиків, томатиків. Тут ось у мене стоять баклажани. Випускають, це я їх сіяла коли? дев'ятнадцятого-двадцятого лютого, так? І випускають тільки перший листочок. Настоящий. Ну, якось так, потягнулися трохи. Не скажу, що так прямо бистро вони в мене ростуть. Ну, ростуть. Тут я розсадила свої квіточки трошки вчора розпікірувала. Тут трав'янистий гібіскус. Сапонарія, ну щось така невірненька. Не знаю, що з неї буде. Ось тут у мене капустки трохи, пекінка і кольорова. Кольорова дуже тянеться, я її вже засипала, я не знаю, що їй робити. Просто не знаю, що робити. З пекінкою наче проще, не знаю. Якось минулий рік вона в мене геть не вдалася. Подивимося, що буде цей рік. Там он гарно піднімається вже моя гейхера. Ото в двох лоточках. Розпікірувала також ось гвоздичку. Не знаю, яка мені в подарунок її вислали.
Піднялася непогана моя скабіоза. Тут мелініс розпікірувала, бо сидить на місці, і пінесетом. Що з цього вийде, побачимо. Так, і так мої полки всі зайняті. А тут у мене ось перець. Прямо на стіл виставила біля вікна. Звісно, йому тут світла малувато. Він починає тягнутися. Ну, тільки помідори зійдуть, я їх спустю аж вниз. Полку там лампу підніму вище. І можна буде поставити перчик. І що хочу сказати, дивіться, в стаканчиках перчик який. Бачите, вже є, в принципі, по два листочка видно. Так, справжніх. І оце вони в один день сіяні з оцим, що в ящичку. І стояли вони на одній полочці поряд. Але тут тільки-тільки починаються справжні листочки. Щось хтось... А, ні, це так, я думала, хтось уже поїв листочка. Це так. Ну, хай і не спішить, бо його буду пікірувати тільки в парник. Парник уже вкритий. Більш мені з ним немає куди діватися. Ще ось тут ящик перчику. Перчик в мене весь Леся, і там трошечки тупі гриль чи якось так купувала, то там з десяти шість зійшло. І ще в мене на вікні ось поживцьована хризантема. Перший рік я це робила, чи роблю. Побачимо, що з цього вийде. Поки що так. Отакі у мене справи городні. Все потихесенько росте. Надію, що все буде добре. Ну, а на цьому всім вам кажу дякую за вподобайки, за коментарі, за те, що дивитесь. Ну і до скорої зустрічі.